Правозахисниця і очільниця Українського центру захисту прав людини Людмила Денісова з нами. Пані Людмило, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми про ФОПи. Фізична особа, платник податків. Ми розуміємо, що тут гойдалки великі, одні ФОПи масово закриваються, зате статистика показує, що велика кількість нових ФОПів – це жінки відкривають, але вас запитаємо про ФОПів, ну, в першу чергу, чоловіків. От якщо ФОП йде на мобілізацію і переходить на військову службу, він має закривати ФОП чи не має закривати ФОП? Якщо не закриває, то що з його податками? Він служить, а з нього стягують всі податки, які є для ФОПів?
Розумієте, дуже актуальне питання, і зараз я хочу сказати, що не всі ФОПовці, які зараз мобілізовані або самі пішли на контракт на військову службу, знають про те, що у них є зараз пільги по сплаті податків і по звітності. Чому вони можуть не знати про це? Тому що, ну, Верховна Рада від 18 червня цього року прийняла закон, а назва така, що, от я процитую, про внесення змін до Податкового кодексу та інших законів щодо розширення доступу пацієнтів до лікарських засобів, що підлягають закупівлі особою. Тобто це про засоби лікарські, але там зашиті пільги для військовослужбовців, які мобілізовані або пішли на контракт з числа ФОПів. Те, що вони вже зараз можуть не платити ці податки і не подавати звітність. Загалом на весь час з моменту мобілізації або підписання контракту, але не раніше 24 лютого 2022 року. Тобто потрібно знати, що з 5 липня 2025 року діє така норма, і вона має зворотню силу. Тобто військовослужбовець, який має ФОП, може не сплачувати податки і не надавати звітність. І якщо були нараховані такі там штрафні санкції, наприклад, за те, що він не заплатив, вони взагалі анулюються. Тобто про це потрібно знати. Як зараз це відбувається? Це автоматично, тобто Міноборони передає в податкову службу дані з єдиного реєстру резервістів, військовослужбовців та призовників, всі дані, і там податкова бачить, що є контракти або є мобілізація у цих військовослужбовців, які мають ФОП, і анулює всі ці нарахування штрафів, і тобто вони не сплачують це. Якщо немає таких даних в єдиному реєстрі, то ФОПовець, військовослужбовець має право подати такі дані до податкової, і податкова врахує їх і теж зробить все подібне, що не буде нараховувати і податки, і не буде накладати штрафи. І якщо є такі випадки, що податкова за несплату внесків і неподання звітності може анулювати ФОП, то в цьому випадку поновлюється ФОП, тобто повністю поновлюються права військовослужбовців на те. І ще що цікаво, що обмеження 10 днів, коли демобілізація проходить, теж скасовано.
Угу. Але тут якось виходить, як в тому анекдоті українському народному, що в цукру нема в хаті, каже, а де цукор? Каже, та що все ж логічно, каже, в банці з-під какао, де там, де написано сіль. Та? От десь приблизно так і оці норми двотижневі вже, які працюють закону, заховані в абсолютно дивному законі, який ухвалила Верховна Рада, анекдотично. А що з тими працівниками, які, наприклад, є найманими працівниками? Ну, тобто ФОП, керівник ФОПу, на якого зареєстровано, от він в Збройних силах. А в тилу, наприклад, декілька найманих працівників. І вони продовжують діяльність, тобто гроші продовжують ходити і так далі. Що це означає для них?
Ну, тобто той військовослужбовець, у кого в ФОПі є наймані працівники, він уповноважує особу, повинен уповноважити особу, яка буде сплачувати заробітну плату цим працівникам. Але податки, ці податок з доходу фізичних осіб, єдиний податок, військовий збір або ЄСВ, військовослужбовець може сплатити вже після того, як він буде демобілізований. У нього для цього є для сплати цих податків 180 днів після звільнення і 150 днів для подачі звітності. От така є можливість у нього. І це, ну, про це потрібно знати. І тут про анекдот точно правий, тому що люди просто не знають про це. Ну, як можна прочитати закон про ліки і дізнатися про те, що ти маєш пільги на несплату внесків, податків як ФОП?
Добре, ви нам це розказали. Хто нас слухав цього ранку, теж почув.
Чи оця інформація, власне, є достатньо поширеною? Тобто, чи є інформування відповідне, це раз, а два, чи воно працює? Тобто, чи ви бачите, що це дуже гладко працює? Бо дуже часто бувають історії, коли ну, ніби є закон, і він працює, але зазвичай купа винятків, і потім починається, що ніби має військовослужбовець право на триваліший час, щоб позаповнювати документи, сплатити ці податки, а йому раніше починають приходити штрафи, бо десь хтось щось там не догледів, якусь галочку не поставив або не побачили, що це військовослужбовець.
Ну, ви знаєте, я повністю підтримую вас про те, що так, мати право це не знати, не означає про те, що має можливість реалізувати це право, да, або скористатися. Тому що людина, ну, мала дуже інформація розповсюджена і в інтернеті про те, що зараз ми з вами обговорюємо. Я дуже вам вдячна за те, що ви піднімаєте таку тему. І якщо вже військовослужбовці подивляться наш етер, ми будемо розповсюджувати після того, як от ми з вами переговорили, на нашому сайті, безумовно, цю інформацію і будемо давати роз'яснення таке, щоб люди змогли це подивитися і скористатися. Але якщо вони подивляться і не зможуть скористатися, дізнаючись про своє право, ну тоді ми будемо їм допомагати, щоб все ж таки вони змогли скористатися. Тому телефонуйте Українському центру захисту прав людини 0800 33 07 09, і ми будемо вам допомагати, щоб ваші права були дотримані.